Відбулось чергове засідання виконавчого комітету, в ході якого було прийнято три десятки рішень. Серед традиційних – про квартирний облік при виконкомі, визначення громадян, котрі мають право на участь у програмі «Доступне житло». Ряд питань стосувались дозвільного характеру на розміщення зовнішньої реклами та оренди комунального майна. Вже втретє виконком дав дозвіл на проведення чемпіонату України з водномоторного спорту на водоймі річки Південний Буг.
Нова велика крита зупинка громадського транспорту з'явилася у нашому місті. Встановили її на Кам'янецькій в районі бібліотеки Хмельницького національного університету. Зробити комфортнішою та більшою просили місцеві мешканці. Таким же було і доручення Хмельницького міського голови. Бо пасажирів у цьому районі вистачає, тому новий сховок від негоди якраз на часі. Район колишнього маслозаводу – місце скупчення великої кількості людей. Тут зупиняються як міжміські та приміські автобуси, так і громадський транспорт Хмельницького. Зробити процес очікування комфортнішим – такою метою керувалися у комунальному підприємстві «Електротранс». Нову добротну зупинку вони виготовили за два тижні. Хмельничани уже встигли оцінити її переваги.
Нормальна зупинка, так просто маленька дуже. Літом то тут хорошо.
Нормально, хороша.
На виготовлення критої зупинки «Електротранс» витратив близько шести з половиною тисяч гривень власних коштів. За розмірами вона майже втричі більша за попередню.
Ми вже встановили зупинку на вулиці Івана Франка, встановили зупинку на вулиці Водопровідній. У подальшому є звернення мешканців міста Хмельницького, щоб встановити зупинку на вулиці Чорновола біля військового шпиталю, тому що там нічого немає для того, щоб могли люди десь сховатися від негоди.
Старому павільйону уже кілька десятків років. Його задля безпеки людей, ймовірніше, демонтують. Встановлювати нові зупинки «Електротранс» планує і надалі, попри непростий фінансовий стан підприємства. Адже за перевезення пільговиків держава заборгувала від початку року майже шість з половиною мільйонів гривень.
Ми, відповідно, не можемо вчасно виплатити заробітну плату, але завдячуючи тому, що ми перемогли на конкурсі по автомобільних перевезення, ми сьогодні покращили суттєво фінансовий стан і власними коштами стараємося підтримати наших працівників з виплатою заробітної плати. Звичайно, не все вдається, але я думаю, що все-таки держава повинна звернути увагу на це.
Щороку двадцять восьмого червня уже сімнадцять років поспіль уся держава відзначає одне з найбільших своїх свят – День Конституції України. З цієї нагоди в обласній філармонії відбулися урочистості. Участь у них взяли представники влади різних рівнів, духовенство, політичні та громадські діячі. Можливо, для когось це свято черговий вихідний, проте для кожного свідомого громадянина День Конституції України – це більше, ніж просто червоний день календаря. Це подія, з якої, власне, і починається існування держави.
Завдяки цьому нашу країну мусять поважати і будуть поважати, і вона буде надалі розвиватися.
Конституція – це закон для кожного, для вас, для мене, для такої дитинки і для старця, якому сто років. Нам треба підняти діафрагму, сказати, я горжусь собою, своєю державою і хочу зробити так, щоб закони, не всі гарні, але абсолютна більшість нормальних, щоб вони задіяли. І ми будемо жити в нормальній державі, будемо жити так, як слід.
Саме ця Конституція дала розвиток приватному бізнесу, і зараз він успішно конкурує з державними підприємствами і, можливо, в багатьох випадках випереджає. Саме прийняття цієї Конституції забезпечило вільне волевиявлення, демократію. Наше завдання, перш за все, кожному на своєму місці дотримуватися норм Конституції і їх виконувати. А в цілому, я думаю, що все в нас буде нормально. Тому я всіх вітаю з святом.
Не варто нагадувати, що значить для української нації наявність власної незалежної держави, визнаного члена світової спільноти і повноправного учасника міжнародних відносин. До цього народ прагнув багато сотень років, і сьогодні йому нарешті пощастило пожинати плоди багатовікових зусиль. Саме тому День Конституції України має особливе історичне та почесне значення.
У Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг відбувся випуск. Дипломи про здобуття професії отримали майже п'ять сотень учнів закладу. Вже завтра когорту молодих спеціалістів поповнять кухарі, перукарі, кравці, пекарі, офіціанти, кондитери та слюсарі контрольно-вимірювальних приладів. Останній професії, до речі, навчають лише у кількох закладах країни. Окрім того, усі випускники центру уже працевлаштовані.
У нас роботодавці приходять ще заздалегідь до закінчення навчального року, тобто вже починаючи з січень, лютий, березень, приходять і просять в нас робітників на робочі місця.
Хмельничани приєдналися до всеукраїнського марафону «Тиждень здачі крові». З ініціативи пластунів у місті пройшла акція «Рідна кров».
Організовують пластуни по всій Україні в різних містах. Ми теж долучилися до, до цього. Ну, важко було трошки організувати, тому що мала кількість людей відгукнулася. Це ж Все-таки, ну, не всі хочуть пожертвувати частинку себе заради когось, заради когось абсолютно незнайомого. То да, на благодійність не, не все так легко.
Здати кров виявили бажання п'ятнадцять людей.
Чисто случайно где-то увидел в социальных сетях вот как бы встречу, что такое происходит. И я где-то, не помню, месяца два-три назад хотел сдать кровь, но не смог. А сейчас все-таки решил выполнить свой долг и вот долучився до такої акції.
Добра справа часу багато не займає. Спочатку консультація лікаря, далі донорів пригощають печивом та чаєм. Процес здачі крові не перевищує десяти хвилин.
Здаю я вперше кров. Ну, е, думаю, що не останній. Нічого тут страшного такого немає. Е, вирішила, чому приєднатися. Ну, не знаю, то- тому що, напевно, потрібно робити якісь добрі речі в житті. І я думаю, цю трішечки моєї крові, можливо, комусь е, життя спасуть.
Медики зауважують, на станцію переливання крові городян найчастіше приводить потреба допомогти рідним або друзям. Тих, хто виявив бажання врятувати життя незнайомим людям, на жаль, одиниці. Лікарі кажуть, донорство необхідно пропагувати. Ця справа потрібна ближнім та корисна для власного здоров'я.
Корисно здавати кров. Людина, яка вже здавала кров, її організм здатний дуже швидко адаптуватися і реагувати на крововтрату, тому що адаптивні сили організму підготовлюють його організм до цього. Більшість людей виходить і каже, я відчуваю якесь піднесення, духовне, душевне і фізичне навіть. Так, я здатний комусь допомогти.
Пластуни мають намір проводити подібні акції систематично. Підтримати ж благородну справу бажаючі можуть не тільки у період проведення заходу. Шестеро учнів мовних курсів благодійної організації «Нормандія Україна», що діють у Хмельницькому та Деражні, вирушили на канікули до Франції. Мандрівників очікує подорож визначними місцями країни, екскурсії відомими палацами та замками, відпочинок поблизу океану. Презент у вигляді мовних канікул отримали відмінники.
Треба дуже, е, дуже, вчи, дуже вчитися і багато дуже зусиль докласти, щоб е, здати екзамени добре. І це того варто, щоб поїхати в Францію.
Серед від'їжджаючих є й такі, хто їде за кордон вперше.
Багато вражень, ознайомлення з їхньою культурою, їхні традиції, побачити Париж.
Подружки Марія та Таня у Франції вже відпочивали. Зізнаються, що перша поїздка подарувала незабутні враження.
Дуже цікаво їхати в Францію вдруге, тому що вже знаючи ті місця, які були, дуже цікаво зробити нові фотографії і нове враження. Це дуже цікаво.
Також хочеться знайти більше друзів, так як минулого року мені не вдалося поспілкуватися з ровесниками. Цього року хотілося б знайти нових друзів по спілкуванню та, мабуть, в майбутньому переписуватися з ними та спілкуватися по скайпу.
Окрім приємних спогадів, вояж до Франції – це неабияка мовна практика. Проживатимуть подоляни у французьких сім'ях, відтак з головою поринуть у звичаї та традиції країни Ейфелевої вежі. Цього року у Франції побуває дванадцять учнів курсів. Наступна група відпочивальників вирушить у подорож за місяць.
Це результат навчання, результат шкільного року, і він хотів би, щоб щороку було більше дітей, які би подорожували.
L'année prochaine, nous faisons un effort particulier pour qu'il y ait encore beaucoup plus de apprentis ailleurs France. Euh, ici, cette année,
Наступного року ми плануємо зробити щось для того, щоб більше дітей могло відвідати Францію.
il y a, je crois, quatre, quatre mineurs.
Випускники курсів мовні навики не втрачають завдяки діяльності клубу «Екзагон».
Це велика можливість для учнів, які вже випустились з цих курсів, для того, щоб не забувати мову, для того, щоб підтримувати свій рівень. І завдяки тому, що зараз вже існує у нас такий гарний клас, у нас є велика бібліотека, куди ми можемо прийти навіть і почитати деякі французькі книжки, зустрітися, поговорити.
Нещодавно клуб запрацював у новому приміщенні, що у центрі міста.
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від двадцяти одного до сорока п'яти років. Термін навчання шість місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, п'ятнадцять дріб два, телефон два двадцять чотири шістдесят п'ять.